Розпочинаємо засідання чергового виконавчого комітету. У нас наявний кворум на засідання. Пропонується 5 додаткових питань. Нема заперечень про включення?
Які три? А чотири? Чотири. Чотири.
Чи довго не? Благодійний ярмарок і ще про включення проведення.
Да, вони.
4 додаткових питання. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, утримався. Приймається одноголосно. Розглядаємо перший проект рішення про погодження проведення благодійних ярмарків на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Ірина Анатоліївна.
Добрий ранок, шановні головуючі, шановні члени виконкому. Надійшов лист від громадської організації, яка хоче проводити ярмарки на території нашого парку «Перемога». В проєкті рішення ви можете бачити дату, локацію, приблизну кількість осіб і контакти відповідальної особи. Вони звертаються вже не перший раз, постійно проводять такі ярмарки на території парку.
Є запитання? Яка кількість учасників?
20-30 осіб.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення благодійного концерту на території міста Бровари в період дії воєнного стану.
До нас надійшло звернення від фізичної особи-підприємця, який є організатором концертів різних виконавців. В проєкті рішення ви можете бачити дату, це 31 серпня, місце проведення ТРЦ «Термінал», кількість осіб, це конкретно йде мова про концерт українського гурту «Без обмежень». Щодо укриття, у них підписаний договір з укриттям по Чорних Запорожців 21.
Ну,
Але там
Симона Петлюри Симона Петлюри 21, воно не вмістить в собі 850 осіб.
Симона Петля, вибачаю, Симона Петлюри 21.
Ігор Васильович, можна доповнити?
Будь ласка.
Є звернення Національної поліції обмежити заходи в ТРЦ «Термінал» у зв'язку з поширенням інформації про те, що це є заводом. Є лист від поліції, що там заходи не проводять.
Ну, ви знаєте про те, що в російській ЗМІ розміщували інформацію про те, що був вражений завод «Термінал», тому є пропозиція відмовити в погодженні проведення благодійного концерту. Нема заперечень? Безпека, перш за все, прошу голосувати. Повідомте, будь ласка, організатору. Дякую. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батійчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернулося приватне підприємство «Електропостач» 95, лайтбокси. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову в наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Фізична особа підприємець Ткачук Віктор Віталійович. Яка причина відмови?
У нас там є ілюстрація недотримання вимог законодавства про державну мову, про захист товарів, товарних знаків, і тому що реклама на англійській мові, і це клініка стоматологічна, яка потребує повністю всіх офіційних документів, включно з рекламою. Так що зареєструє торгову марку в торгово-промисловій палаті, тоді звернеться повторно і потім надамо дозвіл.
Які є запитання? Є пропозиція підтримати проект рішення про відмову. Дякую, одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 6.08.24 року з номером 828.
У зв'язку з тим, що при наданні попереднього разу дозволу на підставі графічних матеріалів було визначено Київська 8, а все ж таки стела під номером 41 розміщена на вулиці Київській, 4, навпроти Фори, не навпроти цього Хесбурга, котрий сам себе рекламує. Так що прошу внести зміни, ми внесемо відповідно в дозволи і договори.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції. Звернулося комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» зрізати два дерева на території Майдану Свободи. Комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» по вулиці Парку Сосновий, заклад дошкільний «Червоні вітрила», одне дерево Героям Небесної Сотні, Бровари Благоустрій, одне дерево верба, село Трибухів, по вулиці Бориспільська, Бровари Благоустрій, одне дерево яблуня по вулиці Броварська, село Трибухів і комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», два дерева по вулиці Чорновола, село Княжича. Скажіть, будь ласка, Богдан Михайлович, на Майдані Свободи що це за дерева?
Це старовинний клен повністю сухий. І ялина також такий самий.
Є запитання?
Ні, немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Данило Анатолійович. Про внесення змін в додаток 1 до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 9.01.24 року з номером 28. Рештова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, інфраструктури, транспорту. Будь ласка.
Додається новий об'єкт ремонт шатрового даху багатоквартирного будинку по адресі вулиця Київська, 292.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про визначення ТОВ «Житлоуютсервіс» виконавцем комунальних послуг з постачання теплової енергії, гарячої води та послуг із утримання будинку, споруд і прибудинкової території. Є звернення ТОВ «Житлоуютсервіс». Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 24.11.2020 року за номером 877 зі змінами. Це теж стосується Чорновола 17, так?
Да, додати до переліку житлових будинків.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Іванівна.
Дякую.
Про зміну договорів найму жилих приміщень Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла.
У зв'язку з зверненнями громадян щодо зміни договорів найму у зв'язку з смертю та прошу був підготовлений даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про виключення жилого приміщення з числа службових, про внесення змін рішення виконавчого комітету Броварської міської ради народних депутатів Київської області від 12.07.82 року за номером 310.
У зв'язку з надходженням листа щодо виключення житлової площі з числа службових, у зв'язку з тим, що мешканець, особа, яка отримувала службовий ордер, пропрацювала на даному підприємстві більше 20 років, був підготовлений даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 18.07.23 року з номером 556.
У зв'язку з зміною представників Служби безпеки України був підготовлений даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Одноголосно. Про утворення комісії приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади квартири, що перебуває в державній власності в особі Служби безпеки України та затвердження її складу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую, Юрій Миколаївич. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Так, у нас Маліборська Євгенія Васильівна, виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей. Права дітей враховані?
Так, враховано, не порушено.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Права дітей враховані?
Так, зауважень немає, все в порядку.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору міни.
Права дітей враховані, порушень немає, прошу підтримати дії.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про виведення із дитячого будинку сімейного типу на базі родини та внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 29.06.2021 року за номером 499. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про тимчасове влаштування в сім'ю патронатного вихователя дітей, залишених без батьківського піклування.
Дана сім'я у нас перебуває на обліку. Діти наразі роз'єднані. Одна дитина за станом здоров'я виховується в Великополовецькій школі, троє дітей перебувають в обласному центрі реабілітації. Більше ніж півтора року триває судовий процес про відібрання дітей від батьків. Старший хлопчик закінчив 9 клас, можливості там, де він наразі знаходиться, продовжувати навчання в 10-11 класі немає. Він поступив в навчальний заклад. В інтересах дітей об'єднати цю сімейну групу в нашій патронатній родині. У нас спільний патронат, патронатний вихователь погоджується, діти, відбулося онлайн знайомство, погоджуються, тому що в інтересах дітей прошу підтримати даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Дана родина нам відома. В 2020 році вже орган опіки та піклування Броварський міськрайонний суд було прийнято рішення, мама була позбавлена батьківських прав по відношенню до своєї доньки. Дитина перебуває під опікою у бабусі. Це молодша дитина цієї жінки. В липні 2022 року ми вже вилучали її від матері, оскільки батько військовослужбовець перебував на службі, ми передавали сестру його старшій сестрі. Батько продовжує свою службу в Збройних силах України, але звернувся до суду. Матір веде асоціальний спосіб життя, неодноразово притягувалась до відповідальності адміністративної, не здійснює догляд за дитиною, тобто фактично дитина наразі Проживає, ну, батько має можливість, він частину служить, має можливість опікуватись дитиною. Тому в інтересах дитини позбавити матір батьківських прав.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про тимчасове влаштування в сім'ю патронатного вихователя дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Щодо цієї сімейної групи звернулася Березанська міська рада щодо влаштування цих дітей в нашу сім'ю патронатного вихователя. Ті зміни, які були прийняті до постанови в травні цього року, дозволяють у разі, якщо немає дітей влаштованих до патронату, за спільною згодою між органами опіки влаштовувати дітей в іншу громаду. Ми погодились, фактично в четвер уже діти були передані, там дитина 3 місяці і 4 роки. Супровід цієї родини буде здійснювати Березанська служба у справах дітей. Ми тісно співпрацюємо, обов'язки одного органу опіки і іншого прописані в договорі.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про негайне відібрання малолітніх від їх матері.
Вказана сім'я перебуває на обліку служби з вересня 23-го року. Вони перемістились до нас із Бучанського району. Мама зловживає алкоголем. З вересня 23-го по січень 24-го вказані діти вже перебували в сім'ї патронатного вихователя, з родиною проводилась робота. Мама йшла на співпрацю, дітей повернула мати. Родина продовжувала перебувати на контролі служби і під супроводом Центру соціальних служб. Проте з липня цього року мама знову повернулася до свого способу життя, зловживає алкоголем, не співпрацює з структурами. Неодноразово працівники разом з працівниками поліції намагались потрапити до помешкання, не впускали. І 22 серпня цього року, знову ж таки, в стані алкогольного сп'яніння надійшло повідомлення до поліції від сусідів. Працівники поліції служби здійснили візит, побачили умови, в яких перебувають діти, і прийняли рішення про негайне відібрання. Дане питання було розглянуто на позачерговому засіданні комісії з питань захисту прав дитини і прийнято рішення негайно відібрати дітей і звернутися до суду з позовом про позбавлення матір батьківських прав.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Попереднього рішення.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую. Про затвердження пілотного проекту Броварський міський ветеранський центр. Шановні колеги, даний центр створений розпорядженням міського голови, але є прохання на засіданні виконавчого комітету затвердити рішенням виконавчого комітету. Нема заперечень?
Немає.
Прошу підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Олександр Михайлович. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари, Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довган Василь Григорович. Спортивний захід третього рангу, практична стрільба.
Це змагання, люди будуть зосереджені, укриття знаходиться на відстані 300 метрів, кількість дозволяє. Тому пропоную підтримати.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.